Знімаємо ще один мішечок, бейбік. Тут у нас ми додали трошки, буквально кілька курточок. Зараз поясню, чому так. дванадцять вісімнадцять, така буде курточка сто грамовочка і така дванадцять вісімнадцять. Далі вітровочка на два-три рочки. Значить, у нас тут в тих лотах були іграшки, а тут у нас така, бачите, типу сумочка з таким ковричком, я так розумію. Дитинка може погратися, потім все в сумочку скинути, от, зав'язати, і матуся зав'язала, і все. Ну, тобто, вона така, бачите, дуже зручна така прикольна штучка. Тобто це йде такий ковричок, і це в комплекті. От. Тому ми вирішили трошки додати таких позицій, щоб якось щось десь прибити. Так, два чотири такі теплі на флісіку. Далі два чотири така свинка Пепа, дуже гарне таке платічко на двониточку. дев'яносто вісім такі штанішки, дев'яносто два такі класні штані. Штани, до речі, вони... А, вони ще шортиками робляться, я навіть не бачила цю модельку. Такі вони дуже прикольні. Так, дев'яносто вісім сто чотири на двониточку. Далі такий регланчик два чотири з паєточками. Вибачаюсь. Так, два чотири спортивочки такі теплі. Далі така флісочка на замочку, колготочки, така тунічка. Ну, два чотири класно на двониточку. Далі кофтюльки сімдесят чотири вісімдесят, шістдесят два, вісімдесят шість. Це у нас тут, по-моєму, хлопчик, це дівчинка моделька. Так, піжамка. Шкарпеточки два чотири теплі. Далі такий чоловічок і бодік в комплекті. А, і тут ще шапулька така є. Так, шкарпеточки теплі, шкарпеточки такі, піжамка. Ну, по віку я вже швиденько буду показувати. Так, лосінки такі вони йдуть на флісіку. Тут щось таке, ще якась Ельза теж на флісіку теплі. Шкарпеточки, колготочки, такі різні е, класні колготки. Так, далі ще такі теплі на два чотири з паєточками. Такі теж теплі лосінки будуть. Такі. Такі на міху. Так. Такі на двониточку штанішки класні. Такий комплект, до речі, можна, мені здається, хлопчику, дівчинки на дев'ять-дванадцять місяців. Такі штанішечки. Лосінки дев'яносто вісім сто чотири на міху. Так. Так. Це у нас джогери дев'яносто два, вісімдесят шість. А далі такий костюмчик-рубчик. Такий у нас костюмчик теплий на флісіку. Така сукня два чотири з фатиновою спідничкою дуже гарна. Така сукня ще одна на два чотири. Снупі. Так, це у нас що? А, такий костюмчик, слюнявчик, типу лосінки і кофтинка. Так, двоє таких на два чотири легінси. Так, вісімдесят шість і сімдесят чотири такі. Так, така велюрова, не велюрова, типу ця, як вона махрова така піжамка з таким зайчиком. вісімдесят шість дев'яносто два. Далі, це регланчик такий переливається, котрий з цими динозавриками. Так, ще такі кофтюльки, штанішки, чоловічок це. Так, це теплий, це також такі теплі. Це такі з динозавриками теплі світшотики показую. Кофтиночка. Так, далі. Ще такі теплі з динозавриком. Піжамка. І ще одна піжамка. Світиться, до речі. Далі мішочок, такий, е, така штучка і флісовий. Ага, і флісова кофтинка на замочку з капюшончиком. Далі такий регланчик два чотири паєточки, такі шість дванадцять. Така якась кофтиночка. Далі такі з фатіном класні, спідничка фатінова. два чотири, такі з жирафиками два чотири. Такий теплий світшотик на дівчинку і ще один теплий. Так, два чотири, два чотири, тільки це і так, це і так. Далі. два чотири це такі худі на двонитку з капюшоном для хлопчика. шістдесят два. Так, далі лосінки пішли у нас такі різні. Лосінки тут також ідуть різного розміру, максимально все. Такі на два шість закриті ніжки, всі ці йдуть, вони відкриті ніжки. Бачите, сім дванадцять, шість дванадцять, дванадцять двадцять чотири розмір.
Підніму. Так, такі штанішки, комплект трьох одиничок, вісімдесят шість. Бодіки до них буде комплектом. Такі, і теплий костюмчик. Далі ще один на замочку теплий костюмчик, не відкриваю. Тут штанішки, кофточка на замочку, розмір е, сімдесят чотири вісімдесят. Так, далі такі штанішки. Такі на дівчинку шість дванадцять. Такі якісь гарні, з такими квіточками. Такі, це на що? Такі штанішки, ось дванадцять двадцять чотири, дуже класні штанішки. дванадцять двадцять чотири бодіки. Такі два бодіка. Штанішки. Ще штанішки. Так, це у нас що? Два регланчика. Регланчик. Це у нас бодіки на довгий рукавчик. Також бодіки на довгий рукавчик. Отакі модельки, шість дванадцять. Кофтюльки такі на дівчат. Класні. В садочок можна, на прогулянку. Так. Що, ще все, да? А, і ще штанішки, і ще такі штанішки. Розмір дванадцять двадцять чотири. Трикотажні відкриті ніжки. Замовляйте.